Проект «Арт-місія» у Полтаві повертає забуті імена. Виставка картин художників зі світовим ім'ям, які свого часу з різних причин залишили Полтавщину та стали невідомими для своїх земляків, тому яскравий доказ.
Унікальність цієї виставки в тому, що, скажімо, забуті імена і твори художників, про яких забули, повернулися в Полтаву.
Меценатам та колекціонерам Олексієві Петренку та Євгенові Аничину вдалося відшукати картини Хайнріха Едуарда Мюллера, Мане Каца, Карела Ліски. Аби сьогодні відкривати цю виставку у літературно-меморіальному музеї Івана Котляревського, їм довелося провести величезну роботу, майже по маленьких шматочках збираючи творче надбання художників.
Эти все экспонаты собраны где-то в течение года, да, предыдущего года, вот за 2014 год, значит, по крупицам, где-то одно, где-то второе, ну все, кто, значит, одни работы были в Германии, другие в Праге.
У своїй мистецькій кар'єрі кожен із цих художників зумів досягти неабияких висот. Наприклад, автор цих ліногравюр Карел Ліска після Другої світової війни був одним із засновників спілки художників Чехословаччини, а починалося його життя у Полтаві.
Он родился в Полтаве, значит, в семье оперной певицы и виртуоза-музыканта в 1914 году. Значит, потом вот во время гражданской войны они эмигрировали в Чехословакию, но он был таким прогрессивным, был в оппозиции постоянно. И после разгрома Пражской весны пришлось ему и оттуда уехать.
Ця виставка увібрала в себе шість ліногравюр Карела Ліски, портрет авторства Мане Каца, пейзаж Хайнриха Едуарда Мюллера, а також світлини із особистого архіву відомого французького та німецького актора, уродженця Полтави Григорія Хмари.